Здорово, ребят! Сьогодні ми знову на каналі VlogShow, і сьогодні у нас така, такий більш влог вважається. Ось о- Знову, всім привіт, я <laughs> не помахав. Ось я з хлопцями. Хлопці, поздоровайтесь!
Да.
Ось ви можете їх бачити. Вони так зі мною за компанію ходять. Ми так просто гуляємо десь. Все. Гуляємо, гуляємо. До речі, да, мотоцикл їде і.
Мотоцикл є.
До, і- дай.
Сюда
Ось на секундочку. Сниму. Все, їде. Ладно, не буду, а то. А то приб'ють ще, блін. Будуть орати. Ні-ні-ні, мені таке не треба ще, блін. Ось у нас таке село, таке невеличке, красиве. Ось, о- ось таке же, ну, напевно, краще не буду показувати. То ще, блін, прибіжать, блін, і- блін, блін, треба приїжджати тепер. Блін, тепер, тепер мені пора приїжджати звідси, а то, блін, прибіжуть ще. Ось у нас ще от, от таке тут село, в принципі, красиве. А, це не обращайте уваги, це просто. У мене шиза. Не переживайте. Я шизанутий трошки. Ну, в доброму смислі, не переживайте. Зі мною все добре. Ось у нас ще отакі тут.
Необичне.
Ось у нас тут така хатка. Типа, ну як хатка, це більш заброшка вже вважається.
Кустики.
Все, така тут заброшка у нас.
Де вирізають там
Ось у нас так, така у нас заброшка тут на. Бачите, можете заброшку таку.
калюшка. Це таке.
Не обращайте уваги, це там мої, можна вважати, як друзі.
Село я вам покажу, там нас вирізають дерева.
Друзі записують відео.
І тому я вам потім я покажу.
Друзі записують відео. Ось говорять собі. Я їх не буду мішати.
І, і, я тільки знайшов свою кар'єру.
Ось у нас.
Так що якщо ви хочете, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться мої ролики, я там виписав одне, ну, два.
Так, ось ще у нас таке все красиво. У нас тут все таке красиво. У нас ще тут всякі сусіди.
Перегляньте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь.
Горочки всякі. Ось тут дві горки. Зараз будемо спускатись. Ось це будемо по цим двом горкам спускатися. Вони ведуть прямо до центру села нашого. І да. Зараз будемо спускатись потихонечку. І отак от будемо потихоньку спускатись. Дорожка нам предстоїть трошки длинновата. Нам дорога. Ось у нас ще от такі тут хати у нас, такі ж красиві, як завжди. Ось ще хата такі, такі, можете бачити, забор червоним тут вдалі. Ось тут ще так гарно все оце, та все, бачиш, можу вам все дерево показати. Бачите, яке красиве, прям ще красота. Ось.
В принципі, поки. Да, поки. Я вам може покажу, поки. Ну, поки я там дойду, то. Давайте я трошки пройду сюди і продовжу. Ладно, коротше, давайте якраз побалакаємо, що там. Коротше, в мене як це, пожалуйста, ну давайте вже, ну підпишіться, пожалуйста. Ну ради мене, я вас прошу, від всього серця. Ну підпишіться на мене, я вас прошу. А хто не підпишеться, до вас бабайка прийде. А то до... Ні, не бабайка, а до вас мої друзі прийдуть і... І, і погані вещи з вами зроблять. Так що підпишіться, підпишіться.
Колесо.
А то приб'ю. Шучу. Ось у нас ще отакі дерева тут. Ну, які дерева, їх не можна назвати деревами. Ось у нас якісь більші дерева. Все, у нас тут все обрубують, красиво, все гарно, красота. Як я її люблю. Пространство і чистота. Ось так от у нас все. Оце отак от у нас все гарно. Все на нашому, нашому улюбленому селі Попутнє. Наше улюблене, на якому ми родилися і живемо. Ех, красота. Красота ж. Ну що, красиво жити не запретиш.
Красиво.
А, дуже гарно і головне красиво. Як я вже можна вже задуматися повторяти. <clears throat> Да. Ось у нас вже трошки продовжується, скоро хати вже почнуться. Так, все, ребята, не будемо мішати. Ось ще всякі тут, всякі ще дерева всякі. Тут дуже у нас багато дерев. Ось, даже ну, кущі всякі. Ось багато кущів, дерева якісь великі. Я туди не лазю і не буду поки суватись. Ну, можу вам показати, як там все происходит. Там жесть обстановочка. Я навіть не знаю, як вам це показати. Це примерно як отак от покажу. Не знаю, чи видно щось там хоча б. Да.
Там дуже гарно.
Пробуй, пробуй щось.
Ми, там у нас є наша територія. Наша територія.
Пробуй, пробуй щось розвідь ще тут.
І ми там я,
На, попробуй щось тут ще подивись хоча б. А то, блін, що ще хати всякі. Ось вдалечині ще якісь хати воно проявляються вже. Ну, давайте поки возвращатись будемо. Потрошки, потрошки друзей будемо доганяти своїх. Все-таки ми з ними друзі і ну, ми хоча б разом бути трошки. Ну, вони вдалеко, вдалеченько бігають. Ладно, куди я? Давайте сюди, що ли.
Це показати на камеру. А, ось от, от, давайте ось сюди сходимо. В принципі, давайте отак от сходимо. Сюди, в принципі, давайте перевіримо, що тут у нас происходит. Як тут люди? Як тут люди що роблять вообще тут? Як вони тут за цим ухажують? Ну, видно, що дров, це палки рубають. Це вже гарно. Вже гарно, хоча б. Хоча б палки рубають. Це хоча б гарно, хоча б виглядає. Ось ой, ще куча палок всяких. Це ще дуже багато палок всяких. Дуже їх багато. Ось можете бачити. Їх тут багато. Все, можу вам отак от показати. Так от у нас все в селі виходить. Ось можемо ще сюди пройтись. А, блін, там уже сусіди. Ну як сусіди? Люди живуть. Ще ще тут всякі багато палок всяких. Всі, як можете бачити, тут дуже багато палок. І знову ж, навіть озерце невеличке є. І ще ось городи, які вже засипало снігом. А, кстати, напишіть в коментарях, у вас випав сніг зараз? Чи як у нас. Чи у вас випав, чи не випав? У нас зараз випав уже. Ну, напевно, завтра розтане, але я не знаю, чи завтра мороз буде. Вже треба в ребят питатись. Ну, нам щас, ну, щас не до цього вообще. Можете все одно написати, мені буде цікаво. В принципі, може, у когось і не випав зараз сніг ще. Може, хтось в якийсь. Хтось живе в теплих країнах, а може. Може, просто у когось ще може не випав на якомусь краю. І все у нас ще тут так. Опять же гарно, я вже став повторятись. Давайте же сюди сходимо. Давайте же. Давайте вже, вже, в принципі, сюди можна пройтись. Сюди, в принципі, давайте сходимо. Подивимося, що тут у нас. Ось тут у нас твориться. Ось ще якісь дерева. Ось ще дерево. А, вже потихоньку вечеріє, як можете бачити. Ой. А це ось у нас ще куча тут всяких палок. Тут ще не палок, а гілячок. Дуже всього багато. Городи, які засипало. Жалко, звісно. Ну а що поробиш? Зима є зима. А тут все можете бачити, ось ще всякі тут гілки якісь, якісь гілки. Куча тут всього. А, блін, там ребята записують, ладно. Давайте поки тут погуляємо, не будемо їм мішати записувати. Можемо, в принципі, подивитися на поки.
Куда ж без шуток? Куди ж без шуток від мене? Кому паличку? Марш... Це зефірки будете хтось? А? Ставте лайк, дам паличку на зефірки. На, лови. Я бачу, що ти поставив вже. Красавчик. Так, респект від тебе, від мене точно. Вибачте, пожалуйста. Ну, ось ще тут багато всього, да. Гілки, палки, огороди засипані снігом. І та й сам сніг тут у нас приветствується. Ось у нас ще тут багато всього. Опять же, гілки, дерева. Дуже багато дерев. Дуже всього багато. Ось можете бачити. Ось можете бачити гілки всякі. Да. Поки да, поки у нас тут всякі от гілки, дерева. А, да. Все як обично, в принципі. Воно даже луна, якщо воно, бачите, луна даже це появилась. Даже луна воно появилась, можете бачити. Луна, скажи привіт. Ладно, в мене вже зовсім шиза, шиза йде. Ладно. Щось я вже сьогодні якийсь шизанутий з цими відео. Ладно. А що це я там? Кому паличку знову? Приколи від мене. Кому паличку? Нікому? Ну ладно, я тоді. Ладно, тоді хоча б сам. Ладно, хоча б візьму пшеничку. М. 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 Да, у нас тут всяке багато всього є. А, тут цих палов. Опять же огороди оці всі. Огороди оце, і, і городи замерзші. Опять же, блин. О, тут ще всяке оце багато всього. Опять луна, яка й так не відстає від мене. Все, давайте, наприклад, не знаю, кудись сходимо. Давайте, не знаю. Давайте сюди походимо. Подивимося, що тут у нас. Ого, тут. Дивіться, як багато. Да я Індіана Джонс. На, блін. Ай. Е. Ось, мо- ай. Блін, попало щось. А, тут уже, бачите, вода починає, все он ще. Річечка є. Ладно, давайте не будемо залазити. Хоча давайте заліземо. Ради вас я... Мені нічого не жалко.
Держати рівновагу. Ради вас мені цього життя не взяв. Ось. Можете бачити, що у нас озеро. Тільки, бля, я буду йти звідси, а то ще впаду. Відео. А як же я без вас? Ви без мене без контенту останетеся. Мені цього не треба. Опачки. Залізаємо. Оп, такий невеличкий паркур від мене. І. Опа! Ох, приземлились. На нашу, на наше вже давно нам знайоме місце. Ох, да. Мені з вами дуже весело, хоча б і не так одиноко. А що ще куча огородів, не буду вже однообразитись. Хочу, ну трошечки похвастатися. Коротше, ну, навушники купив. За чотириста п'ятдесят, ну. Це, якщо що, не реклама. Ютуб, це не реклама. Даже посмі... Тільки посмійте авторські права кинути, що це за рекламу. Я ніякої реклами не пропагандирую. Це всього лиш просто трошки показуюсь перед людьми. Ну, подумайте, не подумайте, що нічого. Просто трошки ще попонтуватися. Ну, в, в обичному смислі. Я не такий прям хвастун. Просто трошки. Наушники так-то хороші. У него вони хорошо работают. Значить, шикарно. Ой, да. З вами я вже заговарююсь, блин. Да, ще куча хат десь далеко. Далеко-далеко звідси. Тут багато хат. Якщо буде видно, то може десь якось хати знайдете. Трошки помедленніше, то головом закрутю. Все десь, може там десь хати. Воно десь там хати вроді би видно. Бачу, що десь там хати є. Все вроді би десь там хати вроді би є. Все вроді би, бачите, там хати десь мають бути. Ну, вроді би. Вроді би мають бути хати там десь. А, так от у нас наше сільське життя, життя от таке у нас от таке, да. От таке наше життя. Да. Ось вже е, однообразненько. Давайте, короче. Ладно, давайте походимо ще. Ще у нас всяке тут все листя, ще якісь осталось живе. Живе, хоча б снігом не засипало, хоч щось є. Куча дерев знову вже. Ну це база і основа. База основа. Ще всяке тут у нас. Бачите, багато що є тут.
Бачите, нам. Там ще ребята ходять. Ну, опять же, не будемо мішати. Вони так ззаді них ходити. Знаєш, походимо десь. Ще бачите, там якісь даже, типу, як листя від дерева остались. Якось ще якимось чудом остались на деревах. Оце я розумію чудо. Таке не завжди встрітиш. Ну, може. Я так думаю, на мою думку. <laughs> Конечно. На мою думку, все є. А це що? Ось, бачите, якщо я верну десь камеру. Ось, бачите, воно десь там якась труба є. Ну-ка, давайте підійдемо до неї. Що за труба вообще? Це непонятно. І що це таке вообще? Можете, в принципі, фотку робити. З'їд... Можете, в принципі, фотку собі поставити. Ну, якщо вам надо. А що, а що тут під цією кришкою? Да. Темнота. Темнота, вообще нічого не видно. Да, вообще нічого не видно. Одна темнота. Да. Да. Да, так вот у нас все, да. Даже вот такі труби у нас є. Да. Да їх от нас тільки що. На все село може. Де ще ребята? А, да, ходять. А, давайте трошки, трошки передихнемо біля озера, постоїмо. Дивимося, що тут у нас на озері твориться. Ось у нас, бачите, тут всяке оце є. Це річка вся, оця річка. Ось, бачите, у нас річка якась. Я по ній зараз пройшовся, но це неприятно. Знаєте, перелізу. Ну, в принципі, я вам і так багато показав, в принципі. Думаю, думаю, я може десь завтра чи післязавтра. Коротше, я трошки. Я, де- я десь не знаю, коли я віддохну. Коли, я- коли сил наберусь, то обов'язково запишу вам нове відео. Добре? Договорились, в принципі. Вам і легко договорюватися, це дуже добре. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і ще, якщо можливість є, то діліться з друзями, щоб це відео більше узнавали. Да, і це. Ну і, в принципі, це все. І, пожалуйста, коментуйте, що мені, пожалуйста, що мені далі зняти. Продовження прогулки по селі чи е, щось друге зняти, може, щось про ігри там буде, щось. Чи не знаю, щось там, якийсь туторіал може зняти мені. Що хочете, то можете написати. Мені без різниці. Головне, напишіть, пожалуйста, щось. Дякую вам за просмотр. Всім.